Привіт, моя прекрасна душа! Сьогодні ми зробимо практику на баланс. Ставимо намір «Я позбавляюся від негативних думок і програм». Ми можемо цю практику робити від 3 хвилин і більше. Вона достатньо енергетично і фізично активна. Тож починаємо з однієї хвилиночки.
Робимо в своєму темпі, не робимо різких переходів із вправи в вправу і не набираємо обороти. Робимо в одному темпі і підтримуємо дихання обов'язково в цій вправі. Отже, ми починаємо з пози ворона, присідаємо, встаємо, робимо нахил, торкаємося руками підлоги і присідаємо. І так рухаємося, дихаючи в своєму темпі.